Ну що, тут кажуть, по-перше, майте на увазі, це людина, яка хоче не щастя вам дати в прямому змісті цього слова, а хоче вас утримати, тому що розуміє, що така жінка йому потрібна, таку жінку уведуть, увезуть, унесуть. Так, людина егоїст, знов кажу, для себе. І якби можна було, він каже, я б її закрив або запихнув куди, щоб її ніхто не бачив і ніхто не чіпав її. Розумієте? Яких ще відносин він вами хоче? Угу. Тут, дівчата, тут хитрість, обмани, маніпуляції були, да, стосовно того, що ваше життя з ним буде стабільне і надійне. Але кажуть, що це вже трансформувалося. А в що трансформувалося? Те, що аркан суд. Розумієте, він розуміє, розумієте, він розуміє, так, Ханночка, він розуміє доленосність вас в його долі. Що ви не просто так прийшли, але не треба зараз йому писати, дзвонити, тому що партнерів, якими ви будете щасливі, можете бути в цьому світові, він не один, зразу вам кажу. І таке, що він буде щось робити? І, ну що, він має плани, але не робить. Він з вами поводить себе як паж, дівчата. Ну, не зріла це людина, не зріла. Розумієте? Не зріла. То він тут і думає вас утримати в відносинах, розказати вам про стабільне надійне життя, але він розуміє, що це може не спрацювати. Так, так, тут... Е... У мене таке відчуття, що ви з ним вже не спілкуєтесь чомусь, із потоку йде. Таке відчуття, у вас було кохання, але треба було зробити вибір, але вибір так і не був зроблений. Так, і кожен пішов своїм шляхом, причому вже дуже давно. Але що кажуть карти? Ну, шанс буде, буде, буде шанс, коли його це в одному місці засвербить, і він до вас вирушить. Так, розуміючи хоча, що ви королева мечів, що ви з мечем холодна, ви його зустрінете певним чином. Але він буде вам про своє кохання розказувати і буде вам пропонувати почати заново відносини. І ви будете задоволені навіть цим. Це буде дуже гріти ваше его, звісно, феєчки. І чим по ітозі все це закінчиться? Угу, це не з цієї, окей. Кінчиться тим, що... Так зробить він чи ні цей вибір? Кохання буде, зрозуміло, приїде. Буде розказувати, як він тут над собою працював.
Дівчата, тут більше ілюзії фантазії. Ви тут від нього будете захищатись, але йому важко усвідомлювати, що він вас кохає, але ви на великій-великій відстані, розумієте? І вже довгий час. Тут хтось пішов із відносин кохаючи. Дівчата, не бачу я дій, зразу кажу. Те, що він хоче таких відносин, тут не я не бачу, що він буде діяти. Ситуація висить, він нікуди не рухається. Да, тому що як він може рухатися, тільки хитрістю, обманами, маніпуляціями. Все це продовжувати. Тому він до вас не проявляється. Ось так, мої феєчки, а всі з вас ті, хто розуміє, що єдине правильне – це трансформуватися самій, щоб мати ті енергії, які будуть підвищувати ваш рівень. Пишіть і заказуйте амулети, хоча ви і так це робите, на будь-яку веху життя. І знайте, ви Бог, богиня, яка може все. Амулети тільки дають вам цю енергію, яка вам допомагає проявити в своєму житті вашу Божу сущність.